Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний, цікавий і настрільний, як завжди, бій на Удесі. UDES 15/16 – це топ шведської гілки середніх танчиків, і він сьогодні грає в взводі з ТВП Т-5051. Отакі два парубка вирушили пострілятися, потрапили в бій з 10 та 9 рівнями, з двома артами, з ЛТшками, коротше кажучи, все як має бути на Прохоровці. І наші герої поїхали в алею, бо, як я вже сказав, тут є купа ЛТшок, аж по 3. Ох, ніс починає чухатися, це означає, що бій буде епічним. В кінцівці цього бою наш Удес залишиться в одного, хоча його напарник також буде триматись до останнього, і там будуть дуже цікаві таймінги. Тож дивись, бо, як я і люблю робити такі бої, там буде саме соковите, саме цікаве. І дупою штовхається <laughs> наш товариш. Так, ну що ж, Удес, користуючись своєю гідропневматичною підвіскою, також бронею в башті, намагається щось постріляти і не влучає. Хоча гармата в нього досить непогана і по точності, та що ти хочеш, дай мені подивитись. 254 пробиття під калібром і 1000 метрів за секунду. Що, 1000? Так повільно? О, такі повільні пульки. Я думав, в нього підкалібри швидше, це, по-моєму, найповільніші підкалібри у грі. Всього 1000 метрів за секунду, того ж і не дивно, що він не влучив і зараз ще не встиг дати в ЛТшку. Таке воно буває, коли в тебе пульки летять досить-досить повільно. Але альфа, до речі, альфа у цього танчика 440, і як для СТшки це досить приємно. Хоча, по-моєму, не рекордна. Ну то таке. Їздить наш герой, Шокерікс, в нього нікнейм, клан SOK. І він, до речі, в парі з хлопаком Virtus.ua. Тобто, напевно, це якісь наші товариші. Ну, подивимося, що то воно буде. Поки що, я от, до речі, хотів сказати, що я сюди майже ніколи не їжджу, бо дуже тут так собі стояти, якщо ЛТХи не світять. Я, якщо на СТшках, то частіше їду якраз на нульову лінію, туди на гірку відігрувати, підсвічувати, щось настрілювати, а отут по кущиках не люблю. Але наші товариші отак вирішили поїхати на один фланг. І, як виявиться, не так вже то й погано. Так, леопардик опускається підвіска, дає. Ого, ти бачив, як довго пулька летить?
Він натиснув, стрільнув, назад від'їхав, навіть приціл встиг забрати. А пулька ще летить, от тобі і 1000 метрів на секунду. Хоча це під калібр. Ну, таке, окей. Такий танчик розробники нам запропонували. Не сильно він популярний у грі, будемо казати відверто, але є такі любителі, фанати, так би мовити, цього Удеса, які щось настрілюють. Так, поки він тут дивиться, я хотів би глянути, що в нас взагалі по обвісу. Ну, таке, не сильно. Не сильно цікаво, хоча сам танчик чисто з точки зору геометрії доволі цікаво виглядає. Так, Т-100 ЛТХ отримала. Отримала по кущах, можливо, навіть блайнд, можливо, ні, але почала їхати і, звісно, від цього світиться, того тікає. Ще в нас є Мантікора, яка до сих пір жива, і он доїде 1390, і наш напарничок його забирає, і це чудово. Так, поки що результати невеликі. Ну, тут і не буде прям такого мега лютого настрілу по дамагу, по хпшках, але будуть фраги, буде цікава кінцівка. І буде епічно. Так, ну що ж, Стоялова. Стоялова на цій мапі доволі популярна тема. Навіть враховуючи, що є дві артилерії, але ніхто особливо не хоче ризикувати. Арта собі потихеньку накидує. І поки що більш-менш це нормально, хоча рахунок по хпшкам нам показує індикатор вже не на нашу користь. Вже мінус 3300 майже. Ну, то таке. Дивимося. Так, Рушка вбила КПЗ на горі, на острові. І червоненькі, я так розумію, можуть підтискати гору. Ну, побачимо, поки що немає. Немає чіткого розуміння, чим то закінчиться. Поки що... А, он, да, полізли. Полізли червоненькі. Так, 3-3. Да, вони вдвох вилетіли, втрьох. Втрьох вилетіли бити гору, і там зараз заштовхають тяжику, і, напевно, кобра, яка на ЖД також буде наступною. Тобто можна сказати, що нам проламали праву частину мапи, і вони будуть їхати до ЖД, підтискатися, і єдина ділянка, яка залишилась для якоїсь більш-менш адекватної гри, це саме та, в якій стоять наші сьогоднішні танкісти, бо все інше вже буде зайнято противником. Таке буває. Я того б на місці Удеса саме туди і їхав, на ту гору, бо там є рельєфи, є від чого відігрувати, а тут трошечки незручно. Трошечки незручно навіть з гідропневматичною підвіскою. Там ВЗХ не хотів стріляти. Не побоявся, кінь виїжджає, летить снаряд. Реально довго, але ж влучає. Влучає 474 дамагу. І ще можна разочок влучити. Влучив, але не пробив. Так, рушка вже перескочила за ЖД, зараз буде висвічувати всіх, до кого дотягнуться її промені.
І це неприємно, неприємно, бо тут світитися дуже боляче. <laughs> Дуже боляче, просто одразу в тебе починає летіти все, що можна. Плюс, я нагадаю, тут в бою аж дві арти супротивника, які вони... Це М53-55, і вони такі неприємні. Тидиш, не залітає. Да, не вистачає Удесу точності, це не танк-снайпер, це не ТВПХ, це більше танк такої плюс-мінус середньої дистанції, і на ньому важкувато. Не знаю, я дев'ятку качав, мені не сподобалось, хоча восьмий рівень більш-менш, а десятку до сих пір не купив. Ну, не в пріоритеті вона, очевидно. Бо я ж кажу, досить важко на ній відігрувати. Швидкість польоту снаряду маленька, пробиття не найкраще. До речі, скільки на кумулях. Та ну що ж ти таке робиш? 310 всього. Ну, як на мене, не вистачає цьому танчику нормальних снарядів. Бог з нею, з бронею, вона тут якась більш-менш є, але от нормальних снарядів не вистачає, як і не вистачає нам вже однієї артилерії, бо її вбили рушка десь має нас тут світити, походу, ось вона. Все вона вже під'їхала майже впритул, лише за рахунок кутів. Тут якось можна настрілювати за рахунок своєї підвіски, але ж є СТБ, в якого є така сама гідропневматична підвіска, який просто значно-значно цікавіший від Удеса, в нього і ДПМ, і пробиття снарядів, і швидкість польоту, і броня в башті непогана. Того я чесно не розумію нашу Удес в цій грі, але якщо він вже є, ну от спробуй. Спробуй з повільними пульками в ЛТХу потрапити, влучити. Так просто не буде. Так, їде дупою, везеху. Ну, бачиш, я ж кажу, треба середній бій для цього танчика, але дивимося далі. Везеха. 6-11 рахунок, всі вже лізуть з різних сторін, той поляк виїхав, треба його бити, ТВПХ не влучає, а наш кумульок таки їй залетів, і це чудово. Це чудово, залишається небагато в нас союзничків, їде тут Т-100ЛТ, і як же ж воно не пробивається? Не пробивається нашими кумулями, треба було більше підкаліберів збирати, а наш танчик пробивається. Взагалі без великої біди, 140-й пробив кумульом, Т-10 не влучив куди треба. Трошечки нам пощастило, знову 140-й кидає, на це раз без дамагу. І везеху хочеться якось поцілити. Та ти глянь. Ти глянь, ох, цей 140-й просто кулемет. В нього дуже коротке КД. Він закидує просто люто. Так, коняку, коняку треба опуститися.
Як же ж не вистачає підкаліберів, погодься. Просто люто не вистачає. Тут би вже міг би два рази давати дамаг, і пробиття не вистачає. І скорості польоту не вистачає. І взагалі, коли подивився на цей реплей, думаєш, да ну ні, не буду я Удеса купляти. Чесне слово. Нема в нього нічого такого класного. Так, два наших герої залишились проти половини команди. І нарешті вдалося помститися 140-му. Так, арта лупить, трошечки не влучила, пощастило. Ще мінус один. Так, 5 залишилось червоненьких. Зараз має загинути наша ТВП-ха, наскільки я пам'ятаю, і почнеться Колобанов. Так, ВЗХ під'їхала ближче, наш герой ризикує, їде її добивати. Ой, найцікавіше почалось. Одну пульку танкує, але арта забрала нашого союзника. <coughs> Так, залишились ми один проти п'ятьох і треба щось робити. Арта просто муче, <laughs> просто лупашить. Як кажуть, да, арта не дамажить. Вдалося зробити четвертий фраг, і це вже добре. Це вже добре, можна їхати далі. І що наш герой робить? Він їде помститися арті. Ой, летить ще одна. Дуже пощастило, що вона нам не дала. Так, один став на базу. І це неприємно. Неприємно, один танчик бере базу, це може бути як Т-10, так в цілому і Т-30. Але вони щось з'їхали. І це дає нашому танкісту, нашому Шокеріксу шанс таки вбити арту. Але якщо вони стануть вдвох на базу, то виграти буде нереально. Дивимося, дивимося, чим це все закінчиться. Кінцівка якраз, як я і казав, буде цікава. Як і середня частина бою, ну, спочатку було багато кущового. Але ж їде наш герой, він одразу міг заряджати фугаси, але в нього є інтуїція. І він робить перший фраг по арті і має забирати ще й другу. Тидиш, да, от фугасики, до речі, напевно, непогані в нього мають бути. Ну, таке собі, середнє щось. 60 мм, 530 альфа. Залишається хвилина до... О, вже два стало. Два стало і вже й хвилини не залишається. Летить наш Удес на збиття захоплення бази. І в нього залишається мало-мало часу.
А в тебе залишається мало часу, щоб поставити вподобайку цьому відео, то став її скоріше, бо Удес не встигне, якщо ти не поставиш. Так, ну я, звісно, жартую, але ж вподобайка була б саме якраз так, дивиться, в кого стрільнути, просто дає кудись, просто кудись дає і влучає, ти розумієш? Рівень везіння нашого гравця, коли він просто кудись дав і влучив. На останніх секундах захоплення бази йому вдається відіграти, і он, походу, він влучив Т-30-го. Да? Чи я не зрозумів, коли він влучив, якщо чесно. Просто кудись плюнув і в нього все вийшло. Так, ну тут можна від башти танкувати. Немає Т-30 на збите, а в нього ще і гармата стокова. Фу, ну це було прикольно. Це було епічний фінал епічного бою і восьмий фраг робить наш Удес. А ми подивимось цікаві результати цієї гри. Ось, о, власне, вони, майстер, тут касталом, дуеліст, дрібні медальки, але ж є Паскучі, є Колобанов, є Редлі Волтерса, захисник, сталева стіна і основний калібр і воїн без сталевої стіни трошки затрендівся. Але 8 фрагів, 6300 дамагу, трошки насвітив, навіть натанчив півтори. І такий суттєвий мінус навіть з преміум аккаунта, бо грав він на кумулях, який стріляв куди попало. Але ж Шокерікс бій затягнув, молодець, красавчик, так тримати. Постав йому вподобайку і, звісно, мені також не забудь підписатися на канал Юрчика. А я заряджаю тебе на удачу, позитив і гарний настрій. І до зустрічі на вечірніх стрімчиках. Хай щастить, бувай!